Казка про офіцера, логістику і переїзд в інше королівство. Жив був офіцер, і жилося йому більш-менш по-офіцерськи. Десь грамоту получив, десь догану, а десь просто не в той час поруч із старшим начальником проходив. Ну так і жив він, і потроху корні пускав у королівство. Бо тут все шарить, тут роздуплився, а там із ким треба і порішати щось може. Ну а коли офіцер до одного королівства притирається, то раптом тиць переїзд приходить. В інше королівство. Бо ж офіцер, який між королівствами не переїжджав, офіцером називатися не може. Офіцер і переїзд – це як автомат А К сімдесят чотири і саморобний кулеуловлювач. Наче й не створені один до одного, але свого часу мозги може добряче. Короче, зібрав офіцер речі та й думає, щоб переїхати в інше королівство, треба або літай-килим, або машину велику, щоб барахло перевезти. Подзвонив він у фірму, яка професійно займається перевезенням барахла. Бажаю. Доброго дня. Мені треба барахло перевезти. Добре, це буде коштувати тіко. Кіко? Та я за такі гроші на горбу пішки перенесу. Ну і тут офіцер поклав трубку та й думає. Між королівствами по-любому їде військовий транспорт, бо ж державне майно кожен день кудись возять. А ще й підрозділи теж то туди їдуть, то летять, то біжать. Коротше, треба дізнатися, яка машина буде їхати найближчим часом. Подзвонив він другу своєму у Верховний штаб, той вказав йому на транспорт, який по-любому буде їхати із одного королівства в інше. Бімбулечка, зрадів офіцер і зразу дзвонить офіцеру, який там в автослужбі сидить. Бажаю, бажаю. Там машина буде їхати від вас, така-то і така-то. Зараз подивлюсь. Дивиться. Так, буде їхати. А що по навантаженню? Є вільні місце? Мені барахло закинути, щоб перевезти. Ну, по навантаженню я не знаю, це треба дзвонити старшому машини, він там знає, він шарить. Поняв. Офіцер собі в блокнота інфу помітив та й дзвонить старшому машини. Привіт. Бажаю. Чуєш, ти ж там старшим машини будеш їхати? Буду. А що по навантаженню? Ой, та я ж не знаю, мені тільки призначили, я тільки пригнув, поїхав і вийшов. Я й машину то ніколи не бачив, та й прав взагалі не маю. Позвоніть водію, водій там точно має знати. Він шарить. Поняв. Офіцер поклав трубку, почесав потилицю та й до водія дзвонить. Чуєш, ти ж водій? Так точно. А ну скажи, що там по навантаженню на машину.
Ой, та я не знаю, мені там ще казали, мені то, то сьо. Ну ти ж водій, ти ж машину під загрузку привезеш. Та я там ту його, короче, на нараду в обід сходю, там мають все сказати, передзвоніть після обіду. Офіцер походив, потупив, від обіду відмовився, бо, бо куди воно то хавло їсти, якщо тут барахло спланувати треба. Дзвонить після обіду. Алло. Так, ну що там? Ой, та я не знаю, машина стоїть, хтось щось носить, вигружає, догружає, щось несуть, щось трамбують. Короче, що, чого, куди, непонятно, краще командиру роти подзвоніть, він точно в курсі. Дзвонить командиру роти. Привіт, привіт. Чуєш, там машина, що у неї по навантаженню? Та я вду там взагалі відбувається. Тож цей, начальник речової заявку писав. Походу майно його, то він має шарити. Поняв? Дзвонить начальнику речової. Привіт, привіт. Чуєш, машину ти планував? Що в ній по навантаженню? Ой, та я не знаю, хтось щось постійно грузить, несе, довантажує, розвантажує. Подзвони старшому машини. Він там на загрузці, він має знати. Так я йому дзвонив, він нічого не знає. Подзвони ще раз, ситуація змінюється щохвилинно. Дзвонить ще раз старшому машини. Чуєш? Так, бажаю здоров'я. Ну що там по завантаженню в машині? Місце вільне є? Є. Супер, то я догружу своє. Та вже ні, бо ми то його виїхали вже. Я вибачаюсь, якби ви трошки раніше подзвонили. Поклав офіцер трубку, подякував армійській логіці і знову подзвонив у ту фірму. Доброго дня. Бажаю здоров'я, мені барахло треба перевезти. Супер, це буде коштувати тіко. Добре, забирайте, тільки дайте спокійно переїхати. Також обов'язково, друзі, вподобаєчку і підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступну казку. Як тільки буде сім тисяч підписників, я викладаю наступну казку.